Інфляція в Україні може пришвидшитися. Як наслідок, українці зіткнуться із підвищенням цін на продукти харчування. Такий прогноз зробив голова Національного банку України Андрій Пишний. Про рівень інфляції та ціноутворення поговоримо із директором Департаменту монетарної політики та економічного аналізу Національного банку України Володимиром Лепушинським. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю.
Будь ласка, розкажіть, який рівень інфляції зафіксований станом на кінець дві тисячі двадцять третього року?
Наразі Державна служба статистики опублікувала показники за листопад. Це показник за листопад становив п'ять і один відсотковий пункт. За нашими оцінками, в грудні зниження темпів інфляції продовжилось, але підсумкові дані будуть опубліковані Державною службою статистики на початку січня.
На вашу думку, з чим пов'язана така динаміка?
Суттєве зниження інфляції пов'язане передусім з політикою Національного банку, який підтримував курсову стійкість, тобто ситуація на валютному ринку була стабільною. Відповідно, це напряму впливало на ціни імпортних товарів, а також позитивно впливало на очікування. І це було досягнуто за рахунок того, що Національний банк застосовував політику привабливості гривні. Тобто він підвищував облікову ставку, застосовував інші інструменти для того, щоб гривня була привабливим засобом заощаджень. Відповідно, ці кошти зберігалися на строкових депозитах і не йшли на валютний ринок. Крім того, якщо говоримо про останні тенденції, то з листопада дешевше паливо через ситуацію на світовому ринку нафти. І також значним чинником була надсприятлива погода цього року, яка дозволила суттєво підвищити врожайність окремих культур. Завдяки цьому, зокрема, знижувалися ціни на овочі, окремі фрукти, на борошно, і це також був значний такий чинник зниження інфляції. Ну, крім того, на період військового стану заморожені тарифи на житлово-комунальні послуги, відповідно, це також був, було чинником того, що інфляція поступово знижувалася.
Якщо ми говоримо про ціноутворення на продовольчі продукти, скажіть, яким є прогноз, чи будуть здорожчувати овочі, фрукти, м'ясо, сир і так далі? На що саме вплине інфляція і чи вплине взагалі?
Якщо ми говоримо про початок року, то продовольча інфляція залишатиметься близько поточного рівня. Однак в другій половині року, ймовірно, дещо вона прискориться, проте залишатиметься помірною. Чому прискориться? Бо Рідко так буває, що два роки поспіль такі, такі надсприятливі погодні умови, відповідно, врожайність буде дещо скромнішою, що відобразиться на ціні продовольчих товарів. Однак надалі, за нашим прогнозом, інфляція знову знизиться і в двадцять п'ятому році ціни продовольчих товарів зростуть в середньому на три відсотки.
Скажіть, чи можуть якось українці зберегти свої заощадження, чи існують програми від Національного банку, зокрема йдеться про заощадження у національній валюті?
Національний банк доклав багато зусиль для того, щоб заощадження в гривні давали змогу вкладнику захистити, захистити їх від інфляції. Тобто, яким чином це можна продемонструвати? Приміром, за прогнозом Національного банку наступного року інфляція становитиме дев'ять і вісім відсотків. Ставка за гривневим депозитом середня зараз більше трьох місяців – це близько чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків. Якщо відняти податки, це буде одинадцять-дванадцять відсотків. Тобто ставка за гривневими депозитами дає можливість не лише зберегти заощадження від інфляції, а й отримати дохід певний. Якщо ми говоримо про облігації внутрішньої державної позики, а попит на них з боку населення цьому, цього року суттєво зростав, тобто ці, ці інструменти стають все більш популярними, то ставка за річними такими облігаціями – це сімнадцять відсотків, і цей дохід він не оподатковується. Тобто в реальному вимірі це достатньо непоганий дохід, якщо навіть вирахувати інфляцію. Отже, гривневі депозити та облігації внутрішньої державної позики дають можливість захистити, захиститися від інфляції. І таке завдання Національний банк ставить перед собою надалі, щоб ця привабливість гривневих заощаджень вона зберігалася, щоб населення могло захистити свої заощадження в національній валюті від інфляції.
Які фактори можуть поліпшити рівень інфляції в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році? Як вплине імпорт і експорт продовольчих товарів на це?
Звичайно, що збереження стабільної ситуації на валютному ринку, в цілому збереження макрофінансової стабільності, це буде фактор того, що інфляція залишатиметься помірною. Також чинником, який може знизити тиск на ціни, це є подальше розширення логістики Інвестиції у виробничі потужності і складську інфраструктуру, що також призведе до вищої продуктивності, відповідно, зниження собівартості. Ситуація на глобальних ринках, оскільки ми залежимо від імпортної продукції, зокрема палива, продовольства, і, відповідно, стабільна ситуація на глобальних ринках, це транслюється і в українську економіку. Чинником зниження тиску на ціни є відновлення пошкоджених виробничих потужностей, поступове розмінування прифронтових площ, що також дозволить збільшити пропозицію, зокрема продовольчих товарів.
Дякую вам, пане Володимире, що приділили час і за роз'яснення. Нагадую, що на зв'язку був директор департаменту монетарної політики та економічного аналізу Нацбанку України Володимир Лепушинський.